Доброго дня, хочу сказати всім тим, хто цієї миті вирішив приєднатися до RTi. Я бажаю вдалого дня і сподіваюся, що незважаючи на те, що сьогодні на вулиці понеділок і начебто дуже важкий день, а сподіваюся, що він буде вдалий. В мене він буде 100% вдалий, тому що в мене вже є гості, вони приходять до нашої студії майже кожної години, і саме цієї миті я хочу сказати добрий день Руслані Чукас. Вона викладач дитячої фольк-студії «Правиця». Руслана, доброго дня. Як настрій взагалі?
Прекрасно.
Для вас понеділок – це важкий день, а особливо, якщо після новорічних свят, чи все ж таки звичайний?
Ну, мені здається, після свят ти навпаки якийсь приходиш піднесений, святковий.
Відпочивши.
Ну, відпочивши в першу чергу, тим більше, якщо ти знаходишся в родинному колі, ну, ти йдеш на роботу з легкістю, бо ти взяв якусь силу і наснагу від родини.
Новий рік для вас почався вдало. Чого ви чекаєте від цього року, який прийшов?
Ну, як для себе, я чекаю чогось нового, якогось відкриття, якихось здобутків. А як для навколишнього бажаю, щоб щось змінилося в нас. І найкраще змінилося в нашому людському розумінні. Не скільки там світовому, а от суто для нас, українців, багато що змінилося.
Ви говорите про якісь політичні події, це чи все ж таки про соціальні якісь речі?
Соціальні здебільшого, бо політика, вона пов'язана з соціальністю, тому нам треба, щоб в нас щось змінилося для того, щоб змінилася наша політична.
А що би хотіли, щоб змінилося от в суспільному житті українців?
В суспільному я б хотіла, щоб ми більше повернулися до наших коренів, більше зверталися до нашої української народності, традиційності, і це нам допоможе об'єднатися і допоможе зберегти нашу цілісність, таку як нашу націю і народ.
Ви знаєте, я щойно так подумав, що от повернення до наших коренів – це насправді крок вперед. От якась така незрозуміла штука, начебто повертаємось, але тим паче крокуємо вперед. Погоджуєтесь?
Ну, так.
Ми сьогодні зібралися з вами для того, щоб поговорити про українські традиції, про традиції, які своїми корнями йдуть туди десь далеко в давнину. Будемо говорити про колядки, будемо говорити про щедрівки. Чесно кажучи, я зізнаюся, я досі інколи плутаю, коли колядують, а коли треба щедрувати. Розкажіть, як правильно взагалі, звідки це пішло, коли це все почалось?
Ну, здебільшого, колядка як така – це є пісня про народження Христа.
Угу.
Але є ще коляда. Це та пісня, яка співалася ще слов'янами. Це пісня, яка співається про створення світу.
Тобто коляда і колядка – це дві різні речі.
Це дві різні речі. Хоча зараз їх об'єднують. Коляди, як самі перейшли в колядки в церковному святі.
Угу.
Туди додали спів про там, Петра Павла, туди додали про Ісуса. І вони Плавно перейшовши в створення Нового року, перейшло для народження Ісуса Христа. І тому отак нас, можна сказати, плавно поєднали зі слов'янськими ще там язичницькими святами, воно плавно перейшло в християнські свята.
Угу. А щедрівка?
А щедрівка, вона завжди була. В щедрівці ніколи не співається про якесь, як то кажуть, про Бога. Там вже потім додалося «Щедрий вечір, добрий вечір, ой дай Бог», наприклад.
Угу. Угу.
І там завжди співалося, що дай вам гарної там господи, гарного року прожити. Вони бажали щедрого року, щедрого вечора, іменно в цей день.
Тобто щедрівка, я так розумію, це співається, коли прийшов Новий рік, а колядка і коляда – це вже при народженні Ісуса Христа, так?
Так. Так, так.
Все, я розібрався для того, щоб я засвоїв цю інформацію. Ми послухаємо трохи музики від ВВ, ця пісня буде «Талалай», а потім повернемося і трохи глибше поглянемо на ті речі, про які говоримо. Після такого закордонного, після українського повертаємо, точніше, після закордонного повертаємося до нашого, до українського. І сьогодні говоримо з Русланою Чукос, вона викладач дитячої фольк-студії «Правиця». Говоримо про традиції колядування та щедрування. І, Руслан, таке запитання до вас. Чи змінилися вони традиції, чи вони потроху занепадають, чи навпаки зараз йде такий підйом? Що скажете?
Зараз здебільшого йде підйом. Всі хочуть повернутися, дізнатися, що це таке було, тому що для багатьох людей це щось нове, це якесь відкриття.
Угу.
Тому, можливо, деколи звертаються до таких якихось українських шкіл, українських студій, де би можна було цьому навчитися в першу чергу. Але, ну, я, наприклад, сама з Тернополя, і в нас це ніколи не занепадало, в нас це, навпаки, якось процвітає, молодь до цього тягнеться. З кожним роком все більше там якихось вертепів, колядників, ну, все більше і більше. Люди в цьому зацікавлені не тільки як, ну, бо здебільшого колядування це як? Це якийсь маленький заробіток або якісь приємні там смаколики отримати.
Прийти щось отримати безкоштовно, як то кажуть, на халяву.
Так. Так, але це і якась радість, тому що це зустріч з родиною, тому що колядують, родина до родини ходить.
Угу.
Ну, це, по правді, свято. Мені здається, що, ну, це якраз
Ну, тобто, іншими словами, суспільство в такі моменти воно об'єднується.
так.
Я знаю, що ви є викладачем і займаєтеся вихованням маленьких дітей. От саме ваша фольк-студія «Правиця», і у вас там біля сотні ваших вихованців є. Якого віку вони і що ви їм викладаєте?
Ну, у нас вік, можна сказати, від 2 і далі. Хто наскільки в нас є.
Починаючи з маленького, ми їм викладаємо ті ж самі традиції, але ми це робимо їхнім способом. Ми з ними бавимося.
Угу.
Ми це їм розказуємо в забавлянках, в якихось історіях, в казках, для того, щоб дітям це було зрозуміло. І теперішні діти, вони трошечки простіше ставляться до всього. Навіть коли ми їм розказуємо, ось недавно в мене була історія, я розказувала дітям, маленька група, вони від 2,5 до 4 років, я їм розказувала історію про народження Ісуса Христа. Я їм розказувала про те, що там Йосип, Марія, вони тікали, вони їхали вночі, вони просились до когось ночувати, їх не пускали. І от народився Ісусик в яслах, на сіні. А в них питання, а він народився не в лікарні? Ну, вони до цього це...
Тобто маленькі діти розуміють, звідки, як, що і де народжуються діти.
Так, так. І для них було це таке дивування, а як на сіні, а йому холодно не було? Ну, бо в них одразу розуміння, що це зима. Ну, я кажу, що Єрусалим – це тепла країна, що там <laughs> навпаки все зовсім по-іншому. Ну, і в них немає таких якихось здивувань, якихось наших таких. А от в них зовсім по-іншому розуміння. І вони це запам'ятовують такими маленькими деталями.
Ну, мені здається, що дуже важливо чути голос викладача. От я зараз чую ваш голос і розумію, що я також потроху в мене так очі закриваються, я поринаю в якусь казку, і це також дуже важливо. Чи вірять зараз сучасні діти там, в Святого Миколая, в Діда Мороза? Тому що я пам'ятаю своє дитинство, я реально чекав в новорічну ніч, коли повинен прийти там Дід Мороз і принести мені щось там в мішку.
Ну, в дітей зараз така двояка на це думка, тому що в них є багато святих.
Угу.
Ми стараємося дітям вкласти це, що все-таки Миколай – це для нас святіше, це наш український, а Дід Мороз – це все-таки казковий герой як такий.
Угу.
І він є вигаданий, він є справжній. Ну, ми кажемо, бо якщо вже діти починають розмову про Діда Мороза, ми розказуємо, що є такий Дід Мороз, живе в лісі, там сніжинками розкидає. А от Миколай, що це все-таки святий, що це і історична особа, вона посправді жила, була, допомагала людям. І ми їм, якраз дітям ми розказуємо такі більш дитячі історії. І ми недавно відзняли ролик про народження і життя Святого Миколая. Це був такий ролик, в якому актори були самі діти, озвучували самі діти.
А він є десь в мережі?
Так, він є в інтернеті, так.
Ми можемо подивитися?
Так, ви можете подивитися.
Тоді хочу сказати, що ви робите добру справу. Я думаю, що ми зробимо таку невеличку паузу, знайдемо цей ролик, бо я хотів би особисто їм його подивитися і зрозуміти, чим ви займаєтеся. Ну а поки що хочу сказати, що ми також робимо добру справу, ми піднімаємо настрій всім українцям, або ставимо якісну музику в нашому ефірі. І от саме зараз Крістіна Агілера буде це доводити.
В перший робочий день після Нового року до мене в гості прийшла Руслана Чукас, вона викладач дитячої фольк-студії «Правиця». І от саме зараз ми знайшли таку невеличку історію про те, чим займається студія «Правиця». Розкажіть про цей ролик, про історію про Святого Миколая, що там, хто в головних ролях, все розповідайте.
Ну, ми взяли за таку основу, є така американська, ми бачили відео, де діти самі розказують про народження Ісуса. Так само про Йосипа, Марію, про те, як вони тікали.
Угу.
І ми вирішили, що ми можемо створити свою таку історію про свого якогось героя, досить нам потрібного, це такий, як Святий Миколай. І в тому ролику були відзняті тільки діти різного віку, вони були самі акторами і дуже простий одяг брали, ну, все бралось з побуту, і озвучували також діти.
Угу.
І ми вирішили, чому би нам таке не зробити. Таким організатором нашим це була наша засновниця, одна із засновниць Мирослава Слій. І от вони вирішили зняти цей ролик. Вони його знімали, якщо вам скажу чесно, 2 чи 3 вихідних.
Це мало чи багато?
Це досить швидко. Для дітей, які би, мені здається, діти, ну, як не є там професійними акторами, і це би могло тривати декілька дублів, але це все творилось дуже швидко.
Тобто можна зробити висновок, що дітям було надзвичайно цікаво, і вони з задоволенням це робили.
Так. І для них, наприклад, ті, хто ми старалися взяти чим побільше дітей з студії, але, на жаль, ролик малесенький, всього лиш там 3 хвилинки, а дітей у нас біля 100, тому ми так вибирали, старалися, кому краща роль підходить. І ми старалися, наприклад, ті, хто брали участь у ролику, вони, на жаль, не озвучували, а ті, хто озвучували, вони не знімалися у відео.
А не було ніяких там образ, що от мені там не досталася та чи інша роль, а там, наприклад, Оленці досталося, чим я гірший.
Мені здається, що між ними такого немає, якоїсь такої там боротьби, тому що вони знають, що вони це роблять спільно, що, ну, це є наше все рівно.
Ну, давайте тоді будемо дивитися і коментувати вже по ходу справи, як то кажуть. От така невеличка історія про Миколая.
Жили собі мама й тато, у них довго не було дітей.
І озвучка повністю дитяча, так?
Дитяче, так.
Вони молилися, молилися, просили Бога, щоб він дав їм дитину.
Ну, сценарій написаний Мирославою, але
І
Угу.
вони...
скоро у них народився синочок, і його назвав Миколай.
Це якраз її син.
Він дуже-дуже був чемний хлопчик, і його батьки любили.
Ага, я тільки хотів запитати. Ну, мені здається, йому також подобається.
Миколай ріс, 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 почав ходити, почав говорити, але рано залишився без батьків.
Був у Миколаї старий вчитель, який вчив його бути мудрим. Казав він Миколаєві: нехай твоя правиця не відає, що робить лівиця. Це означає, коли ти комусь щось робиш добре, не треба про це розказувати іншим.
Ну, мені здається, що вони доволі вдало виконують свою роль так по-дорослому.
Миколай дуже багато іграшок, цукерок і одягу мав.
Ну, вони відповідально до цього ставилися.
У нього були навіть свої кухарі.
Це все відбувалося на території студії і подекуди ще вдома трошечки.
Вони йому пекли пироги.
Ну, ви знаєте, якщо вдома там, наприклад, батьки не дозволяють так бавитися, а ви там дозволили бавитися з тістом, то, звичайно, що, це цікаво.
Миколаєві було дуже шкода тих дітей, в яких навіть не було теплих чобітків, щоб побавитися в сніжки, не говорячи вже й про солодощі.
А ви погоджуєтеся з тим, що діти відчувають, коли до них ставляться по-дорослому?
Одного разу, як няня вкладала малого Миколая спати, склав він план, як таємно вибратися з дому.
Так.
Няня вкрила, поцьомала, казочку почитала і пішла спати.
А це був смішний момент, бо вона не хотіла його цілувати. <chuckles>
А Миколай взяв кошик, поклав туди
Соромилася?
І всі мали вийти з кімнати.
яблучка, іграшки, одяг, чобітки.
Тобто це була її умова, що всі виходять, тоді я цілую.
Тихесенько, як мишка, вислизнув з дому.
Ну, я хочу сказати, що зараз дівчата дорослі мало відрізняються від цього.
Він підкрався до будинку, де жили бідні дітки.
Миколай постукав у двері і швиденько втік, а мама дівчинки відчинила двері і побачила подарунки. Вони дуже зраділи.
А були такі моменти, коли діти змінювали трохи сценарії?
Коли Миколай виріс, то вирішив стати священником.
Ну, ми робили це коротенькими відео, тому вони навіть не встигали.
А коли помер, Бог його забрав на небо і попросив наглядати за дітками.
Ага.
Вони деколи навіть не розуміли, що їх знімають. Вони думали, що це так має бути. <chuckles>
Не тільки за дітьми доглядає Миколай, а й за тваринками.
Скільки найменшим акторам і найстаршим?
За собачками, за лисичками, за кицями, за комашками і за зайчиками.
Ну, найменшому це якраз Рома наш, йому зараз вже рік, і найстарший це 10.
Угу.
А вони його дуже люблять. Миколай любить усіх-усіх діток, навіть нечемних, але нечемні дітки не отримують від Миколая подарунків. Вони отримують візочку від Антипка.
Вже після цього вони дивилися свою роботу?
Чортик Антипко заважає Миколаю і спонукає дітей на погані вчинки. Тому потрібно бути чемним. Усім чесним, добрим діткам Миколай приносить подарунки.
Ну, можливо, я не зовсім розумію в акторській там роботі, але мені здається, що грають вони дуже і дуже по-дорослому.
Це найкраще свято за цілий рік.
А де інколи виходило так, що діти просто прийшли на урок, а нам треба було відзняти якусь роль, а хтось не зміг приїхати, і ми просто їх забирали з уроку і знімали.
Серйозно?
Так.
Ви знаєте, я от щойно подивився, і ну, окрім усмішки, в мене, наприклад, безліч якихось різних емоцій. Коли діти вже побачили цей ролик, як вони відреагували, які були їх враження?
Ми якраз презентували цей ролик за декілька днів до Миколая в інтернеті, а потім ми його показували на нашому святі на Миколая. І коли там і батьки, і діти, і діти всі стали так перед екраном такими великими очима і так пальцем: а, це я, а дивись, там Христ, там ще хтось.
Угу.
І вони так їм сподобалось, і вони по правді вірять в цю історію, вони справді вірять в Миколая. І для них це таке ніби як створення історії, ніби вони частинка цього. Їм так це подобалося, вони такі захоплені були, вони казали, а можна ще раз подивитися? Ну, і що їм...
Тобто ви створюєте казку для дітей і змушуєте їх вірити в те, що це відбувається насправді. І це дуже круто. А послухаємо трохи музики, а потім повернемося і продовжимо з вами.
Дякую.
R-City продовжить. От інколи дивлюся я на студійний годинник і бачу, що часу дуже мало, а запитання до вас, Руслана, дуже і дуже багато. Сьогодні в мене Руслана Чукас, вона викладач дитячої фольк-студії «Правиця», і вона своєю роботою дарить свято не лише малечі, а інколи ця малеча дарує радість і нашим можновладцям. От одна така історія, знаю, що сталося минулого року. Розкажіть, до кого ви ходили, що це було, колядування чи щедрування, і як все це відбувалося?
Ну, нас здебільшого запрошують додому, але якщо наші батьки десь працюють в якихось там посадових речах, вони нас також запрошують до себе на роботу.
Угу.
Ну, і так ходимо в різних компаніях, і різні там у нас колективи також запрошують. І нас запросили були в Міністерство охорони здоров'я, де в нас тоді на той час був новий міністр.
Угу.
І наші діти такі завжди з радістю так прийшли, бо вони звикли, що там щедрування, це так весело, так шумно, гамірно. І вони...
А вас вільно пустили до міністерства? Не подумали, що це якась акція, там, що ви будете там, не знаю, скандувати міністра геть, наприклад, і ще щось?
Ні-ні, ну в нас там... <laughs> Побачивши, що там такі діти, що я думаю, що сильно діти скандувати не будуть, але діти з такою легкістю пройшли все, і вони так трошечки шуміли, на нас трошечки там насварили, що так не можна. Але, ну, ми ще мусили зачекати, там в нього щось, якась, можливо, важлива розмова була, а потім...
Пішли одразу до міністра? Напевно, бігав до найближчого магазину за солодким.
<laughs> Можливо, так. І коли вже потім це, діти так Почали весело співати. Ми чекали десь приблизно 15 хвилин, для дітей це досить довго, вистояти стільки хвилин і нічого не робити.
Угу. Ніхто не казав, так, якщо мене за 5 хвилин міністр не буде приймати, я піду додому.
Вони могли вже почати просто співати і не чекати нікого. <laughs> Оце вони могли зробити точно. І вони все-таки дочекалися, міністр вийшов до нас, і вийшли, мені здається, всі працівники, які працювали на той час в міністерстві. І вони всі дуже радісно слухали нас, дуже гарно пригощали. Міністр був, мені здається, досить здивований, тому що я знаю, що він, якщо не помиляюсь, сам не грузинської національності, і він...
Угу. Ну, а гості для них це святе.
Та в них і Різдво також вони дуже гарно святкують, і, можливо, в них не так, як в нас це відбувається, але йому, думаю, було приємно. Він був приємно здивований, що такі маленькі діти приносять таку велику радість в такі місця.
Скільки ви там були і що вам взагалі перепало в міністерстві? Бо я думаю, може я щось там вивчу, і ще у нас от буде час для щедрівок, і я піду також до міністерства.
Ну, в нас трошечки наші традиції міняються. Колись давнину, коли люди ходили колядувати, їх пригощали там пампушками, горішками. Вже це переросло в якісь там кондитерські вироби, там цукерки. Ну і тепер це гроші дають, але ми, як діти, ми згодні на цукерки, на пампушки і на солодощі без всяких проблем.
Я знаю, що зовсім скоро буде час для щедрівок. У нас буде старий Новий рік, як би це не звучало. От, і щось особливе готуєте вашим колективом?
Ну так, ми обов'язково будемо ходити щедрувати, так що запрошуйте нас, ми обов'язково прийдемо. Нас багато куди запрошують, і в нас такий, можна сказати, насичений графік щедрувань, так що <laughs> ви...
Угу. Угу. А давайте зробимо так, щоб ви потім не казали, що вас не запрошували, і я там щось не забув. От прямо зараз, в прямому ефірі, я вас запрошую після старого Нового року, коли вам буде зручно, приходьте величезною компанією і зможемо подивитися, чим ви займаєтеся.
Добре.
Ну, а вже там за солодке, я думаю, що ми з вами домовимося. Хочу нагадати, що зі мною сьогодні була Руслана Чукас, вона викладач дитячої фольк-студії «Правиця», і я отримав просто, не знаю, величезне задоволення від тієї розмови, яка зараз тут відбулася. Наостанок, буквально декілька секунд. Що думаєте про те, що Різдво хочуть перенести саме з 7-го от, на грудень місяць на 25-те? Чи підтримуєте, не підтримуєте і чому?
Особиста моя думка, я думаю, це буде правильно нам повернутися в старий календар, тому що і наші свята будуть, ну, у нас в Україні свята є різного походження, є язичницького походження, і такі, як там Івана Купала і різні, і так само і християнські свята.
Угу.
Тоді вони будуть співпадати. І будуть співпадати так само наші пости, тому що якось у нас не дуже гарно пов'язано з тим, що ми таке веселе свято Новий рік, так можна сказати, дуже гарно святкуємо під час посту. Це не є правильно, мені вважається, що треба.
Ви знаєте, у нас є новинар Богдан Красавцев, він також переймається, що Новий рік от є посеред посту і дуже цим незадоволений. Тож настав той час, коли ми його послухаємо з останніми подіями, а вам я дякую за те, що завітали до нашої студії. Бажаю вам вдалого продовження цього дня. Друзі, трохи музики, трохи Богдана Красавцева і побачимося в наступній годині.